Продовжуємо розбирати BAS бухгалтерія редакція 2.1. Сьогодні будемо говорити про введення залишків по постачальникам. Для цього відкриваємо головне, помічник введення залишків, знаходимо 63 рахунок. Як і покупці, вони у нас поділяються на розрахунки з постачальниками у гривні або у інших валютах. Ось. Відкриваємо 631. Ось цей документ то у нас був 361, 362. Для 631 ми створимо новий. Додаємо новий рядок і дивіться, якщо у нас борг у кредиті, так, то це виходить, що ми винні гроші цьому постачальнику. Якщо у дебеті, то це навпаки, вони, ну, постачальник винен нам гроші. Це і будемо так. Спочатку створимо контрагента, від заборгованість кредиторська, потім створюємо нового контрагента. Заходимо в постачальники і створимо нового. Це у нас буде юридична особа, і нам потрібно створити новий договір. Але для початку запишемо нового контрагента. Створюємо новий договір. Це у нас гривня. Щось не скопіювалося. Ось. Тепер вказуємо номер, якщо він є, дату.
І дивіться, так як у мене взаєморахунки йдуть у розрізі рахунків, які виставляють постачальник, так, то тоді мені потрібно обрати, що ведення взаєморахунків по бухобліку буде за документами розрахунків. Валюта у нас залишається гривня. Інші показники не обов'язково заповнювати. Податковий облік перевіряємо, що у нас це буде за першою подією, і зберігаємо документ. Цей договір буде по замовченню. І записуємо, обираємо. Ось він підтягнувся. У нас 631 рахунок вже обраний. Документ розрахунків. Тут як нам створити новий рахунок? Ми можемо або справді зайти у купівлю, обрати рахунки на оплату постачальників. Якщо ми бажаємо ввести саме той перелік товарів або робіт, або послуг, які були у рахунку. Але якщо нам все це не потрібно, достатньо лише створити новий документ розрахунків. І дивимось. Це у нас номер 39. Вказуємо дату. Вхідний номер 39, вхідна дата. Ось. Якщо потрібно, можемо вказати коментар. Цей номер не потрібно заповнити. Цей номер буде заповнений автоматично. Номер, а саме номер документа потрібно вказати ось тут. Зберігаємо. Не вибрався. Тоді ще раз його обираємо. І потрібно вказати суму у валюті договору. Ой, вибачаюсь, не те скопіював. 32. Нічого страшного, зараз не поправлю. 32 тут і тут. Ось так. Так. І виправили. Копіюємо суму і вказуємо сюди. Ось наша сума боргу. І дивіться.
Якщо ми проведемо, то що ми побачимо? Що наш борг ось у кредиті, це добре. Якщо постачальник вже надав нам і податкову накладну, ми її зареєстрували, він надав податкову накладну, тоді все залишаємо як є. Але якщо у нас немає податкової, то потрібно поставити ось цю галочку, якщо ви платник ПДВ. Для чого це? Щоб у нас відобразилося сальдо по 644,2. Якщо ми вже розрахувалися, але є податкова накладна, то нам потрібно ще поставити ось цю галочку «Взаєморахунки закриті». Для чого? Щоб він ввев залишок по цьому 644,2. Чому саме так, а не через... Чому ми саме тут, у 631-му, а не через ось цей 644,2 ось тут? Тому що у цієї програми є додаткові таблиці, регістри накопичення, в яких теж повинні бути залишки по податковим зобов'язанням. Ну, а в даному випадку податковий кредит. Тобто, коли ми повинні бюджету, це у нас податкові зобов'язання, коли бюджет винен нам по ПДВ, це податковий кредит. І ми не можемо просто взяти і довести залишок лише по цьому рахунку. Потрібно, щоб були і ці обіги, ну, залишки по податковому кредиту. Бо якщо їх не буде, то він буде писати, що у вас немає залишків, і він не може прийняти податкову накладну від вашого постачальника у цій програмі. Ну, ось так, тому потрібно вводити лише так.
Якщо це була купівля основних фондів, тобто необоротних активів, обов'язково потрібно поставити ось цю галочку, що це поставка основних фондів. Якщо там це були розрахунки по тарі, тоді теж ставимо позначку. Це потрібно для податкового обліку. У мене було 20%, тому ставка ПДВ теж 20% і оподатковується ПДВ. Проводимо і другий рахунок. Дивіться, а тут ми сплатили аванс, і постачальник повинен поставити нам товари. Що ми будемо робити? Можемо скопіювати і замість виду заборгованість кредиторська обираємо дебіторська. Контрагента договір такий ж самий, валюта така ж сама, рахунок теж. А ось тут документ розрахунків. Нам потрібно створити новий документ. Так, який там у нас номер? Номер 39. І дата 29, 12, 24. 9, 12, 24. 29, 12, 24. Записуємо. Виносимо суму. І дивіться. Проводимо і бачимо, що у нас всі суми є, але у нас і з'явилася ось ця сума. Навіщо вона потрібна? Ця сума, якщо вона виникає, ну, сума, цей рахунок виникає, коли ми будемо сплачувати аванс. Ось. І коли ми будемо відображати податковий кредит, так, з вхідною податковою, то у нас буде залишок по 6441. І коли ми отримаємо вже податкову вибачте, коли ми отримаємо акт або накладну видаткову від постачальника, то цей рахунок він закриється. Оця сума піде у зменшення податкових зобов'язань, податкового кредиту. Зобов'язання то у нас коли з покупцем. Бо якщо ми сплатили аванс лише за частку, ну, за частину того товару або тих послуг, які нам постачають, то нам потрібно виписати податковий кредит лише на цю суму. Ось що воно тут і робить. 6442 вже закрився, коли нам дали на наш аванс податкову накладну, а цей залишок закриється з прибутковою, ну, надходження товарів і послуг, коли ми будемо оформлювати, вона і закриється. Так. І давайте подивимось, якщо це у нас немає податкової, що воно нам покаже. Якщо у нас немає, то він, бачите, робить залишок по 6442. І воно буде чекати податкової накладної. Якщо взаєморахунки вже були закриті, то він залишить лише 6442. Ну, те, що я казав, якщо ось цей рахунок 6441, він закриється, коли ми отримаємо ці послуги та товари. Так, ну, бачите, так, у нас ось тут теж виник залишок. Дивіться, залишилося 632 рахунок. У нас там є теж залишки. Створюємо новий. І ще тут коментар потрібно казати, що це у нас 631. А давайте все в один документ. Чому б ні? Думаю, так буде краще. Створюємо новий. Це у нас буде кредиторська, якщо я правильно пам'ятаю. Так, ага. Ось іноземні. Назва компанії.
Постачальники створюємо. Юридична особа не є резидентом. Записуємо, створюємо новий договір. Обираємо, що це з постачальником. Вносимо дату, номер. Так, дивимося. Так, це у нас у розрізі документів. Євро. Ну, у найменуванні вкажемо ось так. Це не фінансово. Податковий облік. Податковий облік — це у нас Z. Бо це буде імпорт. Записуємо і зберігаємо. А, ще один нюанс. Дивіться, так як у нас аванс буде враховуватися на 632 рахунку, так що нам потрібно? Заходимо у рахунки, розрахунки з контрагентами, створюємо, тобто ми будемо задавати їх по договіру. Придбання, вказуємо 632, 632, тут теж, тобто всюди ми вкажемо 632. Бо по іншим договорам у нас тут 370, зараз пам'ятаю, ну да, 371, ну, в даному випадку 2, якщо іноземна валюта. Але тут аванси ми будемо враховувати на 632. В розрахунках ПДВ, ну, теж вкажемо не підтверджений для авансу. Так. Це не потрібно, це теж. Ну і це не поставка основних фондів. Все, можемо зберігати. Закриваємо, обираємо. Ось наш постачальник. Створимо ось тут хвилинку.
Так, створюємо новий теж документ ручний для того, щоб розділити взаєморахунки по кожному документу окремо. Закриваємо, обираємо. І дивіться, далі у нас йде сума в валюті договору. Так, як у нас це євро, то ми тут вказуємо суму у євро. Так, я правильно розумію. Угу. І дивіться, бачите, сума не така, як нам потрібно. Тут 53, а він порахував інше, тому що він взяв курс на 31.12.24, але курс нам цей не підходить. Тому ми сюди будемо вказувати ту суму у гривні, ну, гривні еквівалент, який нам потрібен. В податковому обліку теж вкаже ту саму суму 53. Це у нас постачальник. Угу. І ось тут обираємо, що це у нас оподатковується ПДВ. Угу. Але заборгованість у нас буде теж дебіторська. Так, так, це дебіторська. Проводимо. А, ще. ПДВ в нашому випадку тут буде 0, це як імпорт. Бо постачальник не буде сплачувати ПДВ в даному випадку у бюджет. Тому і податкових зобов'язань не виникає. Не виникають вони. Дивимось. Ось наш контрагент, сума і еквівалент у гривні. І закриваємо.
Ось. Тут теж воно відображається у гривні. Якщо вам потрібно бачити саме, яка валюта, так, то для цього можемо зайти у звіти, оборотно-сальдові відомості по рахунку. Тут вказуємо 632, заходимо на налаштування. У групуванні краще вказати усі відмітки по групуванню і формуємо. Ось, будь ласка, він нам і вказав. БО – це бухгалтерський облік, тобто сума в гривні яка, і валютна сума ось внизу. Ось тут можна подивитися, який саме залишок. Ось так. Підписуйтесь на канал. Гарного дня!